Криваве сонце встало над селом, встало над селом, а у рашистів підгоріли п'яти. На фронті пекло, суд іде над злом. Це в бій вступає батальйон дев'ятий.
Це виконує гімн 9-го стрілецького батальйону учасник кропивницького гурту «Анатомія стихій» Юрій Мусієнко. Презентували пісню в краєзнавчому музеї, запросили бійців батальйону.
Вірша на честь нашого батальйону, який був створений в Кропивницькому.
Ми вже рік воюємо, і підрозділ дуже чекав цієї пісні. Коли ти сидиш або в окопі, або їдеш в машині, чи на бронемашині, він буде звучати завжди в наших серцях і в нашій голові. І буде підтримувати нас в самі тяжкі хвилини.
Текст гімну написав місцевий поет Микола Барабуля. Каже, це було замовлення від його племінника.
Женя Поліщук служить в окремому 9-му батальйоні. І якось він приїхав до мене додому і він попросив: дядя Коля, ти міг би написати якийсь вірш про наш батальйон? Текст цієї пісні я написав за одну ніч.
Автор музики – композитор Володимир Лобач.
Я як почав читати цей вірш, з'явилась мелодія. Я почав награвати на гітарі, почав співати, наспівати і почав писати ноти. А зранку просто відредагував це все.
Микола Іванович сьогодні подарував нам диск, який ми передамо нашим побратимам. Ми можемо і записати його на телефони, і буде звучати він з телефону кожен день.
Бійці подарували музею прапор підрозділу. Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.